Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер 18 "Горобинонька". І я вихователь Ніна Генріхівна. Знаю, малята, ви полюбляєте грати іграшками, але є речі, про які дорослі вам кажуть: це не іграшка, це небезпечно. Ось я сьогодні вам хочу розповісти казочку, а про що вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Так, це сірники. Жили-були дід та баба. Жили вони бідно, але мирно. Іноді сварились, але завжди мирились. Одного разу сиділи вони на ганку і побачили, що пастух стадо корів жене. Корови різні, і руді, і строкаті, і чорні, і білі. А з однією коровою поруч біг бичок маленький. То стрибне, то підскочить. Дуже гарний бичок. От баба і каже діду: ось якби нам такого солом'яного бичка. Дідусь думав, думав і придумав: дістану для бабусі телятко. А де дістане, не сказав. Ось настала ніч, полягали всі спати, а дід не спить. Тихенько встав і пішов до лісу. Назбирав з ялинок смоли, набрав повне відро і повернувся додому. Усі сплять. Бабка спить, собака спить, кури сплять. Окрім діда, він не спить, бичечка робить. Взяв він соломи, зробити з соломи бичка, взяв 4 ціпки, зробив ноги, потім прилаштував голову, ріжки, потім боки смолою обмазав. І вийшов у діда солом'яний бичок, смоляний бачок. Гарний вийшов бичок. Подивився дід на бичка, але йому щось бракує. Малята, чого ж не вистачає у бичка? Погляньте, тулуб є, Голова є, ріжки є, ніжки теж є. Чого ж не вистачає? Хвоста. Взяв дід і причепив хвоста. І тільки но прилаштував дід хвоста, бичок сам у хлів побіг. Став стрибати, бігати. Встала вранці бабуся, а над подвір'ї гуляє бичок солом'яний бачок. Зраділа. Раптом автобус приїхав. До дідуся і бабусі онуки завітали. Радо дуже їх приймали, пирогами частували, молочком всіх напували і погратись на лужок відпустили діточок. Разом з ними прибіг бичок, солом'яний бачок. Сумно стало їм у лузі. Тут прийшов Тарас. Що, пограємо ми, друзі? Нишком сірники я взяв, коли дід відпочивав. В гру веселу будем грати. Хто з вас хоче розважатись? Так сказав найстарший брат. Сірники він взяв до рук. А смоляний бичок злякався, став бігати, стрибати, ніби хотів сказати, що дітям не можна цього робити. А Сергій, молодший брат, сказав: "Ні, не можна, в сірниках живе вогонь. Рядом з нами є солом'яний бичок. Сірники лиш запали, одна іскринка, і бичок вмить згорить, залишиться лиш попіл". Ну, малий, ти боягуз. Ти поглянь, сірники в коробці мирні. Він і теплий, і не пече, і нікуди не втече. Але раптом Сірко настовбурчив шерсть і загорчав. Перед ними з'явилась маленька дівчинка з рудим волоссям і в сукні такого ж кольору. Це була вогняна іскринка. "Не треба цього робити", сказала вона. "Ти хто?" – ледве видавив з себе розгублений Тарас. "Я вогняна іскринка і хочу тебе застерегти, що з вогнем грати небезпечно".
Я знаю. Мені тато розповідав, сказав Тарас. Я буду дуже обережний, оговтавшись, відповів Тарас. Він з цікавістю розглядав маленьку гостю. Так думають всі діти. Справа в тому, що ти не розумієш головне. Вогонь не завжди приносить користь. Я розкажу тобі про своїх родичів – вогонь і пожежу. Вогонь багато років служить і допомагає людям, допомагає їм зігрітися, приготувати їжу. А от його сестра пожежа зла та підступна. Вона не хоче нікому допомагати, а хоче все знищити. Особливо хоче затоваришувати з дітьми, бо вони бувають дуже безпечними. Навіть дорослі не завжди можуть з нею впоратись. А ти знаєш, як треба діяти при пожежі? Так, я чув, треба зателефонувати в службу 101. Якщо батьки вдома, то одразу їм повідомити. А ще не треба ховатись від пожежі під ліжко, бо у пожежі є дуже страшний помічник – чадний дим. Він душить все живе. Необхідно швидко вибігати з кімнати чи з квартири, повідомивши інших людей. Якщо батьків немає вдома, не можна відкривати вікно, бо вітер ще більше розлютить тітку й пожежу. Дякую, що попередила, і з цими словами Тарасик викинув сірники. Він хотів ще поговорити з чарівною дівчинкою, але вона зникла. А солом'яний бичок дуже зрадів. Він зрозумів, що безпека минула. Добре внуки уціліли, щоб ви знали, малюки, що недовго до біди. Тож завжди ви пам'ятайте, сірники ви не чіпайте і дотримуйтесь безпеки. Тож запам'ятайте, любі діти, гратися з сірниками забороняється. Ігри з вогнем завжди приводять до біди, і не тільки сірники, також запальнички, свічки, багаття можуть принести небезпеку. А зараз, малята, пограємо у гру, так чи ні?
Будьте уважні. Усім діткам треба знати, що вогнем не можна грати. Це всі дітки знають? Ну, звичайно, так. Молодці. Тарасик з сірниками грає, мама забороняє. Діти, правильно робить Тарасик? Ну, звичайно, ні, неправильно. Чи можна грати з сірниками? Ну, звичайно, ні. Чи можна запалювати свічки? Ні, без дорослих не можна запалювати, бо може виникнути пожежа. Чи може вогонь заподіяти зло? Так, може. З вогнем потрібно бути дуже обережним. Я хочу, малята, щоб ви добре запам'ятали, який може бути небезпечний вогонь. Тож запам'ятайте, любі діти, гратися з сірниками забороняється. Ігри з вогнем завжди приводять до біди. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!